Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. До найбільшого християнського свята Пасхи залишилося всього 3 дні. Трускавчани активно готуються до святкування цього дня. Сьогодні господині пектимуть паски, завтра розмальовуватимуть писанки. Та чи готуються люди до святкування Пасхи духовно? Що вони знають, власне, про історію цього свята, про те, що воно означає? Зараз ми запитуватимемо у трускавчан. Скажіть, будь ласка, ви вже готуєтесь до Пасхи?
<chuckles> Готовлюсь.
А яким чином готуєтесь і що для вас, власне, цей день означає? Як ви його святкуєте?
Ну, вы знаете, я приехала, я не знаю, как я еще буду готоваться, но, как всегда, как обычно. Конечно, я сама спечь не могу, покрасить яйца не могу, но куплю.
Пойду в православную церковь, у меня уже есть пасочка. Сейчас куплю яица. Попрошу поваров, чтобы мне отварили. Пойду в церковь, освящу Пасху. Вот ехала сюда через Киев. <laughs> Был сильный дождь, я 5 часов, в общем, полностью отстояла литургию в Введенском монастыре. Исповедалась, причастилась.
Настрій гарний в цей день, <laughs> як правило, у мене.
Ну да, так.
Купляємо паску і йдемо святити в церкву зранку.
Добре, що не готуємо, да.
Свято Великдень – це насамперед це є велике свято, це свято є для кожної людини, це свято є головне. І Великдень – це якби народження людини, тобто йде Великий піст, і людина розкаюється, прощається з минулим, зі своїми гріхами і звільняється від того старого, що їй не потрібно, від того грузу. Це очищення душі, очищення тіла. І так само Великдень у нас проходить так, що ми починаємо прибирати свої домівки, тобто всередині, кругом свого подвір'я, щоб була чистота. Великдень – це є чистота душевна, чистота тілесна.
Ну, Великодень це, як кажуть, чисті, люди йдуть з чистою душею до церкви на святкові, як там, зібрання, чи як кажуть у нас на Україні. Потім пригощаються після посту, вже пішло м'ясо на стіл, багато, як кажуть, родинна їжа. От, а то був піст, було все без м'ясного.
Да, святкую. Але в Запоріжжі це спокійніше.
А як у вас відбувається це святкування?
Ну, піду до подруги, вона пече паски.
Угу.
Ще що?
Привітаємось, ходимо до церкви, посвятимо зранку. Потім підемо, у нас є дубовий гай, такий парк, ми там проводимо час.
Ходжу до церкви, молюся. Звичайно, що так. Пасха – це як очищення людини. Великодень, треба казати правильно. Це очищення душі, вона потрібна людям.
Духовно теж готуємося до церкви, ходимо, молимося. Зараз страсний тиждень. Відповідно, сьогодні йдемо ще огонь додому треба принести, бо то 12 Євангелів буде читатися. Ну, а завтра, само собою, плащаничка.
Зранку встаємо з дружиною, їдемо в церкву, святимо корзинку нашу, приїжджаємо додому, а потім зустрічаємось з родичами.
Угу.
Так, спокійно, да.
А духовно якось готуєтесь до того свята? Що взагалі от Пасха для вас чимось особливий такий день? Духовно.
Ну, не задумуюсь над цим, але ж, мабуть, так і є.
Священный божеский день. Это очень приятный, очень хороший день, такой богатый, радостный такой, что люди такое ощущение, какой-то адреналин чувствуют себя, как будто заново рождались. Это очень хороший праздник. Это очень богатый такой христианский, божеский праздник. Мы без этого праздника никто, мы должны праздновать. Это очень хороший, веселый день. И дай Бог, чтобы все люди праздновали, все, чтобы радостные были, счастливые, чтобы удачные были, счастья им и мир.
Зараз найбільше пожвавлення відчувається біля Трускавецького ринку, адже вже сьогодні люди активно скуповують всі продукти, які потрібні їм для формування великоднього кошика. Однак виглядає, що з року в рік Пасха стає святом все більше гастрономічним. Про духовну його сторону згадують, на жаль, одиниці. Та незважаючи на це, кожен опитаний нами трускавчанин та гість нашого міста визнали те, що цей день є особливим. В цей день вони відчувають духовне піднесення та радість, якої немає в щоденних буднях. Тож ми бажаємо вам відчути цю духовну неповторність свята Пасхи, веселих та смачних вам свят. Побачимось!